Ще є от такі от монети. Оця особина з гладким гуртом. А ця для сравнения обычна. Как бы вот так вот. Но если подивитися на дубові листочки, то тут рельєфність з правої сторони гарно видно, а з другої сторони їх залита. А якщо їх перевернути, то колосся намного толще йдуть. М, Плохо видно. Вот так вот. Сейчас чуть увеличу, чтобы было понятно. Вот. Вот так вот. Утолщені колес, коло, блін, ягодиці, короче, блін, чи як вони там називаються. Це обична стандартна. А це от справа необична. Що це може бути? дві тисячі десятого года.